Добрий день, діти! Протягом року ми на наших зустрічах по валеології вивчали профілактику захворювань. У медицині профілактика – це заходи, які треба виконувати, щоб не захворіти. Повторимо їх з вами, адже скоро літо і хворіти нам ніяк не треба. Ми всі дуже любимо здорових дітей. Здорових означає рухливих, веселих, кмітливих та добрих. А якщо хтось починає чхати, кашляти, плаче, тримається за животик, то за їх здоров'я береться лікар для того, щоб усі дітки були здорові. Отже, пригадаємо про безпеку. Не знаючи броду, не лізь у воду. Не лізьте, будь ласка, на височенне дерево, дивіться під ножки, дивіться на люки, щоб ви не потрапляли до травматології. Лікарі-травматологи стверджують, що більшість пацієнтів самі винуваті в тому через неуважність та необережність і попадають до лікарів. Не купайтесь в незнайомому місці, ви можете отримати травми так само, не бачачи, що там робиться на дні. Переходимо вулицю тільки на зелене світло. Не слід забувати про користь вітамінів. От так диво вітамін, круглий, наче апельсин. Проміння сонячне дає, велика сила в ньому є, здоров'я він дарує всім, усі товаришують з ним. Сили він дає дитині, тож приймайте вітаміни. Не забуваємо про гігієну. Чистота – красота. Зранку хутка чи під душ, душ тобі зіграє туш, змиє всі мікроби, зникнуть всі хвороби. Чистота – красота, ще вона й корисна. Ось така є в нас мета, хай скрізь буде чисто. Загартовування, що ж треба робити, щоб взимку не хворіти? Влітку зранку по росі, хай босоніж мчать усі, хай купаються у річці, у цілющій цій водиці. Зарядка. Рано зранку, рано зранку заряджайтесь до сніданку, присідання та стрибки. Заряджайтесь, малюки. Буде в нас, малята, енергії багато. Не забуваємо про здорові зубки. Дантисти сучасні лікують без болю. Звертайся вчасно, треба трохи потерпіти і не буде зуб боліти. Бережемо наші оченята. Кіт на сонці вигнув спинку, вибрався двірник на двір. Світ увесь, немов картина. Друзі, бережемо зір.
Не забуваємо про інфекцію. Захворів – сиди дома, лікуйся, не принось інфекцію, не заражай друзів, товаришів, знайомих. Вилікуєшся і, будь ласка, спілкуйся. Ліки. Вони допомагають людині позбутись хвороби. Не відмовляйтесь приймати ліки, якщо вони не смачні, бувають і гіркі. Фармацевти вчать, те, що у малих дозах, це ліки, у великих дозах можуть стати отрутою. Приймайте ліки за рекомендацією лікаря. Не бійся щеплень, це вірні охоронці твого здоров'я. Пам'ятаємо про працю, розумову і фізичну. Не сиди весь день без діла, в тебе є багато справ, щоби працювало тіло і щоб розум працював. Фізкультура – класна штука, це здоров'я запорука. А у нас фізхвилинка.
Раз, два, ліво, право, тулуб вліво, тулуб вправо. Стати разом на носки. А тепер на ніжки встали, кубиками постучали. Раз, два, ліво, право, тулуб вліво, тулуб вправо. Стати разом на носки. А тепер на ніжки встали і додому всі помчали.
Гумор та сміх. Вчися посміхатися та радіти. Тим, хто жартує та сміється, все легко в житті дається. Любов до природи – це прекрасно. Але той, хто любить природу, повинен знати, що є отруйні тварини та рослини, тому будьте обережними. Дітки поговорили про ваше здоров'я, а зараз я хочу поговорити з вами про здоров'я рідної людини, про милосердя, про чуйність. Наша мама захворіла, лікар спокій прописав та ліжко. Уся занепокоїлась родина, хочуть всі допомогти хоч трішки. Син молодшенький Тарас у барабан не б'є, не час, книжечку гортає, нічим не заважає. Найстарший син приніс малину, посміхнулась мама сину. Від такого співчуття хвороба піде в небуття. Потішали добрим словом, ноги ковдрою вкривали, тож у настрої чудовім рано вранці мама встала.
Слово — потужна зброя та відмінні ліки. Грубим словом можна дійсно поранити людину так, що вона схопиться за серце та звалиться у ліжко. Добре слово втішає, радує, допомагає знайти у собі сили, щоб подолати неприємності та хвороби. Хворій людині особливо потрібні добрі, втішні слова і чуйне ставлення оточуючих. Треба про таку людину піклуватися та бути до неї уважним. Якщо хворий заснув, відійди від його ліжка, не галасуй. Сон лікує. Якщо хворому нудно чи сумно, поговори з ним, згадай щось приємне або почитай книжку. Як правило, хворій людині потрібно багато пити. Приготуй для нього не дуже гарячий чай з лимоном або малиною. Не ображайся на його капризи. Біль, температура та вимушене перебування у ліжку будь-кому зіпсує настрій. Частіше провітрюй кімнату. Можна поправити хворому ковдру чи подушку, нехай він відчуває твою турботу. Розуміння того, що його люблять, швидко підніме хворого з ліжка. І давайте з вами запам'ятаємо, співчуття і доброта здатні творити дива. Від доброго слова людина здорова.
Дітки, як ви гадаєте, на що схожа доброта? Пофантазуйте. Якого вона кольору? Тепла чи холодна? І що означає бути добрим? Послухайте, будь ласка, вірш. Через бурхливий струмочок хтось місток збудував. Не міст навіть, місточок, та подяки він не чекав. Кому подякувати чемно, його тепер і не знайти. Та кожному зараз приємно по місточку пройти. Люди, послухайте, люди, чом добрими бути лінуємось, давайте дружно обнімемось і враз змінимось. Що треба робити, щоб бути добрим? Давайте разом з вами пригадаємо, що ж треба зробити, щоб бути добрим. Нікого не ображати, всім допомагати, бути уважним, бути чуйним. І не потрібно нікому заздрити. А зараз ми з вами зробимо вправу, що б ти зробив.
Що б ти зробив, якщо мама втомлена повернулась додому? Дітки, пригадайте, що ми робимо, коли батьки приходять втомлені? Ми з вами зможемо мамі допомогти, наприклад, приготувати вечерю. А якщо ти зустрів голодне кошеня на вулиці, що ти зможеш зробити? Ну, звичайно, ти зможеш нагодувати голодне кошеня. А зараз ми з вами пограємо в гру «Порівняй героїв казки». Нам потрібно буде пригадати, хто з героїв добрий, а хто злий. Перші герої. Колобок та лисичка. Колобок добрий, а лисичка хитра та зла. Наступна казка. Лисичка та зайчик. Зайчик добрий, а лисичка знов хитра і знов зла. Далі пригадайте казку «Три порося». Вовк і три порося. Хто злий в цій казці? Вовк злий, а порося добрі. Далі вовк та семеро козлят. Коза та вовк. Хто злий, а хто добрий? Коза добра, а вовк злий.
Прислів'я про доброту. Людина починається з добра. Добре серце, як сонечко в небі. Добре слово краще за мед. Добро перемагає зло. Про добре серце треба змалку дбати. І дружба починається з посмішки. Зорова гімнастика.
Від теплого слова і лід розтає. І будемо з вами, дітки, пам'ятати, добро творити треба щохвилини протягом всього життя. Це є завдання кожної людини, бо вона приходить для добра у світ. Я кажу вам до побачення, до зустрічі!